Третина сумських спортсменів у складі національної збірної з панкратіону. Олена Сушко – одна з дебютантів цьогорічного чемпіонату світу. Прийшла до цього спорту після дзюдо і, хоча й займається не так багато часу, вже має звання майстру спорту України.
Уже начались сборы, э, подготовка, ну, тренируемся два раза в день. Тренировки очень тяжелые, ну, как бы соревнования серьезные. Смотрела бои, понравилось. <laughs> Ну, как бы нравится этот драйв именно сам, именно вы- выплескиваешь всю злость, всю, на- что накопилось.
Любителі бойового драйву, хоч і посилено тренуються, отримують багато задоволення. Десятка наполегливіших здобули путівки на цьогорічний чемпіонат світу, який прийматиме Турція з дев'ятого жовтня. Займаються безпосередньо панкратіоном та його підвидом – греплінгом. На поєдинки виходять впевнено, без забобонів.
Никаких заморочек нет, э, никаких ритуалов, просто верим в то, что мы здесь делаем.
Вірить у перемогу і тренер. Говорить, попри невелике фінансування для такого рівня спортсменів, настрій по-справжньому бойовий.
Мы всегда ожидаем медалей, вот, э, в принципе, за ними и едем. Э, судя по результату на чемпионате Европы, который проходил в этом году, у нас были чемпионы, были призеры. Никто из сумчан не вернулся без медали.
Боротися нині за медалі будуть Вікторія Синявіна, Олена Сушко та Світлана Скрипник серед жінок. У чоловічій половині збірної представниками Сумщини стануть Дмитро Баранов, Денис Никонець, Володимир Волинкін, Кирило Горобець, Дмитро Неткачев, Сергій Гузів та Олег Андрющенко. Марина Петиченко, Олександр Гордусь. На часі спорт.